Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Давай з тобою пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз пора року осінь. А які ознаки осені ти знаєш? Давай з тобою разом назвемо. На дворі стає холодніше, частіше йдуть дощі, на деревах жовтіють і опадають листочки, тварини готуються до зимової сплячки, а птахи відлітають у теплі краї. До нас завітала фея осені і хоче запитати, а чи знаєш ти, якими квітами пишається осінь? Так, молодець, осінь пишається осінніми квітами. Які осінні квіти ти вже знаєш? Давай з тобою пригадаємо. Так, це жоржини, айстри, чорнобривці. Осіння фея хоче познайомити тебе ще з однією осінньою квіткою, яка схожа на зірочку. Поглянь, яка красива і розкішна квітка. Якого вона кольору? Жовтого. Хризантема тайну знає, аж під осінь зацвітає, щоб її красою ми милувались до зими. Хризантема – це осіння квітка сонця, яка годує нас своєю красою до пізньої осені. Хризантеми бувають різних кольорів – білі, рожеві, жовті, червоні, помаранчеві, фіолетові і навіть сині. Про цю чарівну квітку складають пісні, вірші, оповідання і навіть казки. Тож я тобі пропоную послухати казку оповідання, яку написав дитячий письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Казка називається «Хризантема й цибулина». Сідай зручненько і слухай уважно. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: які ми гарні! А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'я зів'яло, а від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа і казала: як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх. Цибулина мовчала.
Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка, йде прямо до хризантеми. Ця затамувала й дух. Певно, що жінка зараз скаже, які квіти в хризантеми. Жінка справді підійшла до хризантеми й сказала, які гарні квіти. Хризантема аж танула от утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула, яка гарна цибулина! Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала, невже й цибулина може бути гарною? Сподіваюсь, ти був уважним і зможеш відповісти на запитання. Чи сподобалась тобі казочка? Де росла хризантема? Яким кольором вона розквітла? Що шепотіла про себе квітка? Як ти вважаєш, яка користь від квітки? А що прекрасного в цибулині? Сподіваюсь, ти зможеш відповісти на всі ці запитання. А я тобі кажу до побачення, до нових зустрічей!